Одним із сервісів генерування AI зображень є Visualelectric. Як потрібно зареєструватись? Там вимагатиме підтвердження, на електронну пошту вам надійде код, його потрібно вставити, і так ви підтвердите вхід в цей сервіс. Що можна в цьому сервісі створити? У вас тут поки що нічого не буде. В першому пункті вам треба натиснути «Створити нове», і там ми генеруємо зображення. Хочу розпочати із другого пункту. Це така певна бібліотека. Ви можете обрати те, що вам сподобалось. Ось те, щось пов'язано з освітою. Як ми можемо завантажити? Ось, натиснувши на цю стрілочку. Також ми можемо натиснути «Зробити варіації» і натискайте на цю блискавку. Зараз створиться трошечки інший варіант. Чекаємо. Ось ми бачимо такий варіант зошита. І натискаємо «Завантажити». Це вже варіант наш. Бачите, трошечки інший фон і набагато, до речі, краще. Ось може бути такий додаток, елемент декору для вашого слайду. Повернемося в цей сервіс, натискаємо на полотна. Вам потрібно натиснути на оцей помаранчевий прямокутничок. Натискаємо і додати варто промпт. Копіюємо промпт і вставляємо ось це віконечко. Після чого тут бажано вимкнути перекладач, звичайно. Ви бачите, що нічого не відбувається. Потрібно обрати колір, можливо, так, якщо потрібно, хоча я раніше колір не обирала. Обираємо стиль, обираємо формат і натискаємо на блискавку. Чекаємо кілька секунд. Ось ми бачимо результат зображення за промптом. Красива жінка сидить на березі моря в білому костюмі і друкує на ноутбуці. До речі, дуже сподобалось мені це зображення. Як можна це зображення завантажити? Правою кнопкою миші натискаєте Download. Якщо ця інформація була для вас корисною, буду вдячна за підписку та вподобайку.